Продуктивна зустріч у Женеві дала серйозний імпульс перемовинам із Сполученими Штатами. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Сторони продовжують працювати над спільними пропозиціями із залученням наших європейських партнерів.
Досягли дуже доброго прогресу і рухаємося вперед до справедливого та тривалого миру. Український народ, як ніхто, заслуговує на цей мир і прагне його. Щиро дякуємо нашим великим друзям, Сполученим Штатам, особисто президенту Трампу та його команді за відданість справі миру.
Велика Британія, Німеччина та Франція підготували власну редакцію плану із припинення війни в Україні. Документ оприлюднила агенція Reuters. Він заснований на американському мирному плані із 28 пунктів, але містить низку принципових відмінностей, спрямованих на посилення українських позицій. Зокрема, європейська сторона відкидає положення про передачу Росії частини українських територій. Пропонується обговорювати будь-які територіальні питання тільки після припинення вогню. Чисельність Збройних сил України має становити 800 тисяч у мирний час. Нагадаємо, в американському плані це 600 тисяч, незалежно від ситуації миру чи війни. Вступ України до НАТО буде залежати від спільної згоди членів Альянсу, якої наразі немає. США натомість пропонували законодавчо закріпити положення про те, що Україна не буде прийнята до НАТО. Скасування санкцій, запроваджених проти Росії, будуть узгоджуватися поетапно. США пропонували їх зняти без застережень.
І зараз ми вітаємо в ефірі Івана Уса, головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень, кандидата економічних наук. Доброго ранку, пане Іване.
Вітаємо.
Доброго ранку, пані Ганна, пане Максиме. Вітаю вас і вітаю всіх телеглядачів.
Отже, пане Іване, на вашу думку, яку реальну роль сьогодні відіграє Європа у формуванні умов мирного процесу і наскільки їх реально європейців сьогодні чують у Сполучених Штатів?
Ну, безумовно, ми розуміємо, що дуже велика залежність є у Європи стосовно забезпечення власної безпеки від США, і тому Європа не готова йти на прямий конфлікт з адміністрацією Дональда Трампа. Але з іншої сторони, все ж таки, як Трамп постійно наголошує, ця війна в Європі, і отже, Європа повинна відігравати більш важливу роль. І зараз ми маємо ці пропозиції від Європейського Союзу, які суттєво покращують цей план. Єдине, що, знаєте, ось коли ми всі <laughs> зараз сконцентрувались на обговоренні плану, я завжди повторюю просту річ. А юридична оцінка цього плану є? Бо ті юристи, кого я чув, фахівці по міжнародному праву, вони говорять, що цей план, він не відповідає, власне, стандартам, не відповідає юридичному базису, напрацьованому Організацією Об'єднаних Націй та інших структур. Тобто він підриває міжнародне право і він підриває принцип Сили права, на якому ґрунтується наш світ. І навпаки, він радше сприяє розумінню нашого світу у якості не сили права, а права сил, що, м'яко кажучи, абсолютно зворотнє до нього. Тому, знаєте, поки що, безумовно, це розмови, які ґрунтуються на тих пропозиціях, але чи будуть вони втілені в життя і чи реально мають можливості бути втіленим в життя? Бо, знаєте, в теорії ми, звісно, можемо обговорювати багато речей, але насамперед є лінія фронту, і моделювати ситуацію втілення цього плану в життя, як на мене, це дуже-дуже невдячна річ, тому що навряд чи навіть ось перше питання, якщо військові не погодяться на цей план, а воюють вони, а ніхто інший. Тобто поки що це дуже теоретично, але знову ж таки будемо дивитись, бо і в Сполучених Штатах Америки також далеко не все чітко з їх позицією, бо з однієї сторони ми маємо цей план, з іншої сторони вже була заява і від таких ключових політиків від республіканської партії, від сенаторів Ліндсі Грема, Мітча МакКоннелла, які говорять, що взагалі-то в Сенаті також повинні обговорити цей план. Я вже мовчу про те, що прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив на тому, що насамперед слід встановити авторство цього плану. Бо є певні сумніви щодо того, що цей план все ж таки був розроблений в Росії, адже там знайшли миттєво достатньо русизму в цьому плані, те, що не притаманно лексиці в Сполучених Штатах Америки, а відповідно законодавство Сполучених Штатів Америки, якщо якась інша країна вносить пропозиції по міжнародному порядку денному до Сполучених Штатів Америки, то повинна бути експертиза Державного департаменту США і експертиза Конгресу Сполучених Штатів Америки. І оскільки не було ні першого, ні другого, то цілком можливо навіть в Сполучених Штатах Америки будуть казати, що це незаконна річ. І отже, ми зараз з вами обговорюємо те, що, як юристи говорять, з юридичної точки зору абсолютно нікчемно.
Пане Іване, ну ці ж всі заходи, які зараз відбуваються, які ми обговорюємо, вони ж не можуть бути лише спробами вгамувати его Трампа.
Знаєте, в мене таке враження, що якраз цей план зараз важливий Трампу, щоб, скажімо так, збити з порядку дня проблему, яку обговорюють в Сполучених Штатах. Я маю на увазі плівки Епштейна, тобто ситуація з відкриттям чи не викриттям всіх складових цієї справи. І тут фактично зараз у Трампа є дві речі, які відволікають увагу. Це війна Росії проти України і це Венесуела. І тобто тут, безумовно, слід також дивитись, що буде по венесуельському напрямку і наскільки це дійсно в американському внутрішньому політичному житті зіб'є, скажімо так, ці скандали, які пов'язані з Дональдом Трампом. Як тільки в США буде зрозуміло, що все, що пов'язано з Епштейном, не має великої ролі, щось мені підказує, що і тиск на Україну щодо цього мирного плану з 28 пунктів, він може зникнути. Плюс, повторюсь, юристи постійно наголошують, це дуже багато чого порушується, фундаментальних речей, і нас заганяють у цей коридор обговорень цього плану, хоча в перспективі, якщо цей план через рішення судів визнають таким, що є нікчемним з юридичної точки зору, то, можливо, зараз, обговорюючи цей план і надаючи йому великої ваги, ми просто втрачаємо час. Ну, знову ж таки, подивимось, як далі будуть розвертатись події.
Пане Іване, хотіла вас запитати також про заморожені активи Російської Федерації. От хотілося б тут в цьому аспекті розібратися, тому що Сполучені Штати пропонують там інвестиційну схему, Європа, як відомо, репараційний підхід. От на вашу думку, які тут для України взагалі в довгій перспективі є виклики? І насправді, от якщо російські активи частково розморозять без чіткої моделі репарації, яка для нас в цьому є загроза?
Ну, загроза в тому, що забудеться про репарації, тобто проблема, одна з проблем, яка породжена цим пунктом, верніше, цим планом мира, пункт якого говорить про ці активи, це те, що так, давайте повернемо там Росії ці активи, Росія там щось відшкодує, але давайте не думати про це зараз, треба насамперед досягти миру. Але якщо не думати про це зараз, це буде значити, що потім Росія взагалі відмовиться щось робити. США будуть просити зняти з неї санкції, адже для побудови того світу, який хоче Трамп, щоб нормально були стосунки з Росією у всіх, Джей Ді Венс про це прямо казав. Тобто, ну, ми розуміємо, що вони живуть в абсолютно іншій реальності. І ось ця реальність для України дуже неприємна тим, що будуть казати, що треба повернути Росію в Велику Вісімку, треба нормалізувати стосунки, і давайте не будемо концентруватись на необхідності відшкодування всіх збитків Україні, що, власне, не влаштовує ані Україну, ані, до речі, європейських партнерів. Бо європейські партнери і ті пропозиції, які Європа надала до цього мирного пункту, мирного плану Трампа з 28 пунктів, а вони ж якраз коригують суттєво, і в тому числі питання заморожених активів, тому що взагалі-то ті пропозиції, які є, вони ставлять крапку на дискусіях по репараційному кредиту. І, власне, зараз Європа працює над цією ідеєю репараційного кредиту, а тут виходить, що нема сенсу над нею працювати, тому що нівелюється це все цим планом. Тому, власне, Європа і коригує питання в цьому аспекті. Плюс, давайте не забувати, переважна кількість грошей, вона не в США, вона в Європейському Союзі. І коли США говорять Європі, що робити, з позиції європейців, це значить, Сполучені Штати Америки залазять до них в кишеню, тому що це не в США, це у них ці активи. Тому, власне, це один з тих моментів, чому я вважаю, що поки що ми дуже багато уваги звертаємо цьому плану, але я не виключаю, що за там, ну, Трамп у нас любить 2-3 тижні, що за 2-3 тижні, можливо, ми взагалі забудемо про існування цього плану, бо будуть інші події. Но знову ж таки будемо дивитись, бо дуже така висока динаміка подій, і іноді те, про що ми зараз говоримо, втрачає сенс дуже швидко.
Так, пане Іване, вдячні вам щиро за те, що долучилися. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.